Привіт здобувачам знань з німецької мови. Я хочу це відео зняти для вас з метою покращення ваших знань з німецької мови. Це більш буде практичне завдання, аніж просто там поговорити про життя, як вивчати. Це одна із практичних методик, яку я застосовую для покращення своєї мови, для того, щоб будувати більш великі складні речення, для того, щоб краще розбирати ті чи інші конструкції, які засвоюються з часом. І, можливо, я ніяку таку якусь відкриття не роблю для вас, мої шановні колеги, можливо, навіть. <laughs> Можливо, вже багато хто знає про це, але мене навчила цьому вчителька з німецької мови. А я їй цю тематику потім, цей спосіб, цей метод трошки вдосконалила разом із своїм напарником, з яким ми граємося в цю гру. Але це не просто гра, це все ж таки непоганий навчальний матеріал, який допоможе вам краще говорити на німецькій, більш говорити складною мовою, більш поетичною, виразною і тому подібне. І тут ви також будете тренувати свою граматику, якомога краще <laughs> пропрацюєте над ній. Для цього нам потрібна, от у мене є така дошка з магнітами, але ви можете обійтись і без дошки з магнітами. Вам потрібно, ну, фактично вам потрібно лише клаптики папіру різнокольорові. На різних кольорах пишемо різні частини мови. І можете це робити навіть на стінці, ліпити потім якось там, я не знаю, у кого які стінки є, можливо, там магніти є, можливо, через кнопки чи якось наклеювати. Одним словом, способів вистачає. Якщо не хочете на стіні, можете це робити, наприклад, на підлозі або на столі розкласти і все це об'єднувати. Тут особливої різниці немає. Але мені більше подобається дошка, тому що якось на не повністю горизонтальній і не повністю вертикальній поверхні все це виглядає більш зрозуміло, ще й цей білий колір цієї дошки, і ці різні Клаптики кольорові, вони якось допомагають зорієнтуватись трошки краще. От. І що для цього треба робити? Щоб відпрацювати матеріал, нам потрібно на різних клаптиках папіру писати різні слова і за допомогою них створювати речення. Наприклад, на жовтому папірі я пишу лише іменники. Наприклад, Mühe, Hitze, Ich, Berlin, Lust, Überraschung. Тут у нас Марія, Кіоск, Zeitung. Але всіх пишу без артиклів, для того, щоб під час тренування побудови речення ви могли згадати і артиклі ті самі, які забуваються, тут ви їх будете потрохи згадувати. Обставини часу я писала на оранжевому папері. Тут з'єднувальні частинки у мене написані. На червоних клаптиках паперу я пишу дієслова різноманітні, але я їх всі пишу в інфінітиві, одразу вам кажу, для того, щоб ви також могли їх більш універсально використовувати і згадувати також форми і претеритума, і, наприклад, перфекта, і все таке інше. Мої улюблені в лапках <laughs> прийменники пишемо на синьому клаптику. І прикметники viel, schrecklich, наприклад, stark, trocken, я пишу на зелених папірцях. І ось, наприклад, побудували ми перше найпростіше речення. Maria kauft immer am Kiosk Zeitungen. Марія завжди купляє в кіоску газети. Ну, також ми можемо, наприклад, сказати, напевно, більш правильно буде. Maria kauft immer Zeitungen am Kiosk. Ну, скажімо так, буде, напевно, краще все ж таки. І далі ми можемо нове речення будувати яким чином. Винесемо дієслово наперед.
Kauft Maria immer Zeitungen am Kiosk. Або ми можемо замість Марія kaufen, замість immer поставити, наприклад, обставини часу минулого. Gestern, наприклад. І сказати: Maria kaufte gestern Zeitungen am Kiosk. Якщо ми хочемо написати, які самі газети вона там купляє, додаємо viel. Maria kaufte gestern viele Zeitungen am Kiosk. Потім можна ще більш вдосконалювати, більш робити речення складним, deshalb застосовувати, weil. То як от у вас фантазія може працювати, так ви все вдосконалюєте, це речення вдосконалюєте. У мене доходило, що у мене виходило десь 20 таких клаптиків паперу, використовувалося під час таких ігор, під час складання таких речень. Дуже добре пропрацьовується це все в голові і якось наглядно, інколи людині важко так в голові таке складне речення будувати, а коли на дошці є ці підказки, хто за ким далі іде, яка послідовність, ви так подивитесь спочатку, потім самі себе повиправляєте, вставите куди треба, не треба. І як перевірити? Ну, можете за допомогою чату GPT. Якщо якесь нестандартне складне речення, то можете через чат GPT, скорше всього, він вас весь переправить, виправить, підкаже, як правильно воно буде звучати. От. Ну, мені особисто така гра, така система досить подобається. Вона непогана. Я таку гру бачила вже більш в електронному форматі, тобто в застосунках для телефону. Вам вже дають там розкинуті, розбиті слова, а ви з ними побудуйте якісь речення. Але там конкретні якісь слова. А тут вже конкретики немає, я ж кажу, лише ваша фантазія, лише ваші знання, вміння. Особливо вона дуже добре, коли ви хочете відпрацювати якийсь новий матеріал, який от нещодавно завчили, або вдома, або на курсах, і такі. А я його не дуже добре пам'ятаю, де там позиція дієслова, де воно там стоїть, на якому місці. Пробувала зовсім нові слова, які мені не знайомі, провчити їх, так відпрацювати Попрацювати з ними, щоб відпрацювати, і можна було просто потім їх використовувати. Скажу одразу, не дуже, не завжди воно допомагає інколи. З новими словами важко, тому спочатку все ж таки беріть якісь прості слова, прості речення будуйте, а потім додавайте, додавайте потроху, потроху і розбавляйте. Бо якщо спочатку почати речення складне написати, ну, на дошці, так, то потім з нього щось робити ще складніше чи щось цікавіше відпадає бажання, і можна так дуже швидко цю гру і закінчити. Як почали, так і закінчили. Тому все ж таки починайте з простого, а потім потроху-потроху ускладнюєте. Ну, наприклад, можна ускладнити. Як би ускладнити, щоб типу і складне, і не дуже складне. Als Марія. Тут у нас Марія. Ну, далі, напевно, ви догадуєтесь, здогадуєтесь, що це там має бути. Als Марія. Чого погано, це у мене що не вистачає всіх магнітів. Ein Kind 2. Kaufte sie Zeitungen am Kiosk. Коли Марія була дитям, купляла вона газети в кіоску. Ну, тут уже gestern нам не потрібно. І можна і пасив утворити, і майбутнє. Одним словом, все, що хочете, те ви і створюєте. Ваша фантазія, ваші бажання. Головне не боятися і якось намагатися все ж таки, щоб ця забава вам приносила задоволення. І краще, звичайно, вдвох чи втрьох це грати, бо коли ти один все це робиш, трошки можеш занудьгувати. Чим більше у вас напарників з вами, які це роблять, тим буде краще. Відпрацюєте з задоволенням матеріали, отримуєте задоволення від навчання. Інколи навчання буває таким, скажімо, langweilig. А ось таке навчання не буде таким вже й Без нудьги, <laughs> скажімо так. Тому, якщо у вас є свої цікаві ігри, теми, як розбудити свій мозок, як таки зробити хороший брейншторм, поділіться в коментах, мені буде цікаво. Дякую за вашу увагу. Всього вам найкращого. До побачення.